Нижче середини турнірної таблиці, скажімо так. Це досить непогане підсилення для команди «Легіон», адже Богдан один із головних плеймейкерів колективу. Передматчеве інтерв'ю він перебуває надалі в лазареті команди, відновлюється після травми. Соловей Владислав під сьомим номером буде грати. А у нас перший гол від команди Кін Олег Юрійович. Удар від е, Солов'я, якщо не, помі... не помиляюсь, Владислав Сол... Ні, ні, щасливий, Владислав щасливий, щасливий. Грає у третій лізі. Бореться зі своїм суперником, виборює м'яч, б'є ще от Соловей! Удар і гол! Гол, гол, гол! Удар від Богдана Круковського ще один. За вильот? Ні, за вильот не можна сказати, тому що ще багато турів попереду. Просто дуже відповідальна гра, і у нас забиває гол. Ще є можливість збільшити відставання, але рятують захисники. Що ж, і поки у нас залишається трохи більше хвилини до закінчення першого тайму, також почитаємо ваші <clears throat> коментарі. Перехоплення від легіонерів. Щасливий здаля, непоганий удар! Вже кілька разів ударив по воротах. Цей удар був е, дуже таки небезпечний. Ще раз диви, удар! Гол! Повірив в себе Владислав Щасливий і забив другий м'яч у цьому поєдинку. Дубль на рахунку Влада. Саме Влад робить рахунок два три. Можливо, якраз що, пенальті? Пенальті заробляє гравець НАНГУ два. Вказує арбітр, що в ногу зіграв Віталій Дзюбенко. І що ж, очікуємо удар і гол. По центру воріт, по центру воріт б'є сімдесят сьомий номер. Віталій Дзюбенко гадав, ліричне святкування голу. І тому очікування від гри, від, від очік... Перехоплення! Ліворуч! Соловей! Удар! Е, ще одна атака. Уже Дзюбенко Олександр пробиває здаля.
Обігрує Соловей свого суперника. Удар ще один. вісім хвилин першого, вісім хвилин другого тайму. Березін. Березін. Що буде робити Березін проти трьох суперників? Все ж таки забирають, обкрадають суперники його. Удар здаля. Богдан, є можливість, удар! Вальних не дуже виходить те, що він задумав. Ой-ой-ой, а тут удар здаля небезпечний. Як завжди, за операторським штативом, за камерою Богдан Фютко. Змінити ситуацію на полі. Щасливий удар, Влад Зда... Одна секунда. Одна секунда до завершення. І рахунок три три.